Оце таке натворив буревій. Наче ведмідь пройшов по пасіки, порозкидував вулики. Це щось страшне якесь, я такого і не бачив. Як таке можливо? Наче хтось штовхало їх просто один на один і розкидувало. Наче штовхало навіть. Ось, і ці випали, і ті впали. Це капець якийсь. Просто капець. Бджоли страшне. Що буде далі, навіть не знаю. Ну нічого гарного, мабуть, точно. Ось такі діла. Мабуть, рамки побило, все в меду. Якраз собирався качати мед. Мабуть, тут от такий в мене рік. Не дуже гарний. Ось такі діла. Все в меду. Бджоли подавило, побило. Дахи у воді. Отакі діла. Що тут? Уже пусто. Розгецяли. Ой, ого. Тут бджоли потонуло. Чи що це таке? Страхіття, коротше. Наче як хтось їх розкидував просто-напросто. Падали вони отак якось в один ряд. Валили все на світі. Жахи.